Після такого холодного душу, як був у матчі з Челсі, нам точно треба відновитись. На матч проти Олександрії міксуємо склад, і вже до двадцятої хвилини ми в меншості. В другому таймі справи погіршуються, ми пропускаємо. На щастя, за п'ятнадцять хвилин до кінця Коваленко відновлює рівновагу. А вже на останніх секундах він мав шанс вирвати перемогу, але влучив в поперечку. Другий матч поспіль ми без перемоги. На гру проти донецького Шахтаря в нас вже готовий основний склад. Всі гравці повністю відновлені. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Куди гостріше в грі почали саме гірники. І дійсно, в мене виникло відчуття, що ми пропустимо першими. Особливо після того, як знову наш захисник заробляє пряму червону картку. Перший тайм і знову ми в меншості. Найкращий момент, щоб забити, був у Чобота. Повівся він на байт від Різника, але не влучив. В другому таймі гра дещо вирівнялась, але нікому з команд так і не вдалося забити бодай один гол. Нічия нуль нуль. І одразу після поєдинку з донецьким Шахтарем нас чекає футбольний клуб Марсель, Ліга Чемпіонів. Щось цей місяць ми якось, ну, важкувато проводимо. Поразка така серйозна від Челсі п'ять один, нічия з Олександрією, нічия нуль нуль з Шахтарем. Я взагалі не пам'ятаю, коли ми останній раз грали нуль нуль. Я, звісно, не думаю, що Челсі нас морально підбило, але все можливо. В Лізі Чемпіонів Марсель не в топ вісім. Вони займають двадцять третю позицію. Після чотирьох зіграних матчів у них п'ять набраних балів. Ліга Чемпіонів зараз тільки починає розкочегарюватись, тому вся боротьба попереду. В нападі в них Мубанга, бачимо Кондогбія, Агуар, Мурільо, Ренан Лоді, Лемар, Джезус. Ну знаєте, Марсель має в своїй обоймі таких хороших погравших футболістів. Ну що ж, на гру проти марсельського Олімпіка в нас вийде наступний склад. Незмінна пара форвардів. Квасниця Лопес, під ними Коваленко. Роблю акцент на досвід. Зліва Сулімана, справа Мухаммед. В опорній зоні Яцик. Зліва Беруато, справа Лукас Тейлор. Пара центральних Вушкович, Чоботенко, в воротах Семпер. Сьогодні в футболці збірної України таку саму можете придбати в моєму власному футбольному instashop, в якому вже доступні футбольні форми поточного сезону. Також, якщо ви хочете, можете замовити якусь ретро-версію, посилання в описі. Якщо ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Ну що ж, друзі, з центра поля починає Габі Джезус. Так, звісно він. Хто як не він. Досить серйозно сьогодні дощить у Франції. Сподіваюсь, що дана погода не стане там завадою. Тому що мої футболісти — це швидконогі, які можуть втікати! Втікати з перших хвилин! Гол! Четверта хвилина, друзі! Четверта хвилина! Тільки я про це казав. Я дуже сильно переймався через те, що буде слизько, мокро, повільна гра. Але все ж Квасниця, він користується своїм козирем. А якби, до речі, не було мокро, то, можливо, він би і відбив. А так, після сейву м'яч відлітає саме в ворота. Ну що ж, ось такий початок, я дуже, дуже, дуже задоволений. Головне зараз не втрачати голову. Чудово, Беруатто! Коваленко, центр поля давай, закривай, брат. Ну, там був... А, тут не був офсайд. Камалден.
Камалден відпускає далеко м'яч. Центр. Воно. Вушкович. Ну, на дальню. Може пройде? Ну, непогано той скидував. Далі передачу Габі Джезус. Ні, спокійно. Чоботенко через корпус закриває. Дуже сильно нас потрепало в останніх матчах У П Л. В кожному поєдинку червона картка, то я не знаю, рефи якось дуже жорстоко до нас відносились. Бий! Квасниця! Чи? Їм взагалі голкіпер потрібен сьогодні? Чи захисники все будуть блокувати? Ні, тут і кіпер страхує, і захисники поки що закривають. Вушкович, Чоботенко – ідеальні два стовпа в центрі захисту. Куда його? Вушкович на жовтій. тридцять друга хвилина – це не так і добре, але ми вже звикли грати в меншості. Хоча забивати не дуже то й виходить. Подача. Вушкович, браво. Зачепи... Зачепились і одразу втратили. Ну, Марсель помалу, але починає брати ініціативу під свій контроль. Який пресинг! Перший сепер!
Ты что, ёб твою?
Боже мій. Яка аварія біля наших воріт. Скидуй. А там нікого немає. Де далі передачу, м'яч не виходить. Ренан Лоді. Харіт. Далі. Пас центр. Оу, оу, оу! Вушкович. Мінімально, але яка різниця, якщо Полісся вкотре доводить, що це боєздатна команда. І Житомирський клуб боєздатний не в лізі конференцій, не в лізі Європи, в лізі чемпіонів, друзі, хто б ще міг подумати? Пару років тому, що це стане реальністю. Так, Вушкович, ти на жовтій, пам'ятай, друже, а він же все кидає якоря, не може бігати. Закриваємо пас. Закриваємо передачу, Семпер! Камалден. Йорг. І на дальню. Ну, погано, що на підборі нікого немає. Туди. А чо ж ти зупинився? Ну, Камалденчик, біг же! Кляєр нехай йде наліво, а в центр нехай виходить Лєднєв. Немає небезпечних атак, немає ударів, але є ще час. На все це є час. Блін, дуже хороший малий. От прям подобається. О-хо-хо-хо! Воно все ж таки пройшло! Кляєр проліз в цю шпарину і віддав передачу. Друзі, два нуль, шістдесят сьома хвилина. Полісся вкотре робить чудо. Всі подумали, що м'яч там вийде, але м'яч просто зав'яз в цій багнюці. О, Джізус! Там Алтунашвілі. Наш опорничок вийшов грати в захист. Запускає Квасницю. Квасниця тут можна втекти. Да. Да. Да! Ох ти як! А чо ж ти? А чо ж ти?
Хлопці. Начебто все окей, але інколи трапляється оця лажа, коли ми притримуємо м'яч. Хорош. Браво. Угу. Не було! Ну, сьогодні, друзі, навіть фарт був на нашому боці. Майже ідеальна гра від моїх футболістів. Чому майже, я думаю, ви бачите. Все ж таки брак був. І вже відігравши п'ять турів в Лізі Чемпіонів, Полісся займає одинадцяту позицію, десять набраних балів. В цілому, щоб зайти в топ вісім, нам треба не так вже й багато. Але, щоб ви розуміли, на п'яте нам наступає Челсі, Мілан, П С В, там далі вже простіше, Баварія. Баварія сімнадцята позиція. Баварія, Байер, Інтер, Барселона, Ліверпуль, Бенфіка, Борусія, Фейнорд. По-хорошому ці команди можна зараз ось в такому самому вигляді перенести на таблицю з першого по восьме місце. І ми взагалі не помітили ніякої різниці. Марсель, Рапід, Ленс, Спортінг, Копенгаген, Ніца, Зальцбург, АЕК, Айнтрахт, Селтік, Хайдук та Легія. Ці команди поки що поза плей-офф зоною. Наступна гра в Лізі Чемпіонів буде проти АЕК. Якщо ми не візьмемо там три бали, це буде просто крах і провал. Фавбет, бери від гри своє. В матчі проти Ворскли наш клуб покуражився на славу. Вже за перші півгодини Лопес оформив дубль. Заробивши небезпечний штрафний, наші футболісти змогли придумати третій гол. Не з прямого удару, з добивання, але без різниці. На жаль, одразу ми пропускаємо. Але в другому таймі Лопес продовжив свою справу. Крапку в матчі поставив Мохамед п'ять один. Кубок України, гра проти Інгульця. Знову Лопес доводить те, що не дарма місце в основі зараз за ним. В другому таймі відзначається інший форвард Квасниця. І знаєте, маючи таких двох нападників, я розумію, чому Мухаммед ніяк не може пробитися в основу. Ну і знову Лопес, який, забивши цей гол, доводить те, що він вміє забивати не лише зі штрафного майданчика, а й ударами з-за меж нього. Ну і остання гра в У П Л перед продовженням Л Ч. Карпати завжди нам трепали нерви. Ця гра не виключення. І після чотирнадцяти зіграних турів в У П Л наша команда посідає першу позицію, тридцять один набраний бал, друге місце Динамо тридцять, третє місце Олександрія двадцять чотири. Ого, Шахта аж на дев'ятій позиції. Щось мені підказує, що вони в цьому сезоні точно всі сили віддадуть в Єврокубках. Після п'яти зіграних турів в Лізі Європи Динамо займає четверту позицію. Тільки вдумайтесь, який результат. Шахтар заходить в топ двадцять чотири, в них двадцяте місце. А от Олександрія, скоріше за все, дограє останні матчі в цьому сезоні в Єврокубках. тридцять третя позиція – це за два тури до кінця групового етапу Ліги конференцій. До речі, хто не знав, друзі, за АЕК грає Перейра, Шиманський та Ламела. Але навіть і ці футболісти не в змозі нас налякати. Ну, у нас стандартний бойовий склад, тільки от в захисті з'являється Вяле. Вушкович на дискваліфікації. Ну що ж, друзі, ми йдемо за черговими трьома балами в Лізі Чемпіонів. Сантьяго Лопес. За три останні матчі він забив п'ять голів. Сподіваюся, що сьогодні його серія не обвалиться. Поїхали. Я впевнений, що сьогодні дуже сміло будуть грати мої футболісти. Чудовий пас. І все. В будь-якому випадку грекам треба нав'язувати свій футбол. Вяле.
Ой. Через ці постійні випадання центральних... Ого, хотів я сказати, що через постійні випадання центральних захисників Віале отримує свій шанс. Йому все, що залишається, тільки доказувати, але от зараз в центрі в нас провал. Не змогли вчасно зібратись мої захисники, швидко розіграли футболіста Ека і отак один нуль. Невже вони зараз на куражі побіжать забивати ще один? Обережно! Забирай. Браво. Лопес. Там! Квасниця! Дуже швидко, тринадцята хвилина в першій же атаці, друзі. Далі Гарсія. Берото. Браво. І туди. Воно. Схавали квасницю. Без фола. Дальня. Пух! Який же удар. Та ну. Вони можуть це зробити. Дивіться, скільки сейвів від Семпера. Дивіться. <laughs> Диви. Ну! Не зупиняй. Навіть без фола, боже мій! Оце заряд! Я вам скажу, що я точно не очікував такої опозиції від футбольного клубу АЕК. Давай. Тікай! Квасниця в дальню! Квасниця, другий гол! п'ятдесята хвилина! Я вам казав, нам треба всього один шанс. Один шанс, один гол. Другий шанс, другий гол. Це чесно. Ми не будемо далі летіти вперед. Будемо грати другим номером. Хай б'ють. Із гострого кута. Ну зараз точно краще нам вдається тікати в свої атаки. Закрию, хорош я через фол. В центрі поля нічого страшного. А це може вже бути страшно. Вчасно Семпер вийшов, вибий. Туди є. Під удар. Ось це те, що треба, друзі. Камалдені ще! Без питань. Все, ця гра закрита. Відігравши шість турів в груповому раунді Ліги Чемпіонів, Полісся займає сьому позицію. У нас тринадцять набраних балів. У нас залишився матч проти Сіті та проти Спортингу. Сіті на другій позиції, Спортинг на тридцятій. Перші сто відсотків хочуть зайняти першу позицію в груповому раунді, а другі зайти в топ двадцять чотири. Ну а нам треба якось втриматись в топ вісім. Ну що ж, друзі, боротьба триває. Також в цьому місяці в нас ще гра проти Динамо та фінал Кубка України проти Донецького Шахтаря. Потім відкривається зимове трансферне вікно. Варіанти своїх трансферів на підсилення обов'язково пишіть в коменти. Як завжди, друзі, найцікавіші пропозиції я обов'язково розгляну. Ну а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Play Jackson. На все добре.
Але осінь одне слід листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.